Привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі Чай і вакуум. Пропоную вам заварити чайочок, розслабитися і погадати разом зі мною. Сьогодні хочу... Ось в мене нова колода приїхала. І я хочу погадати на ній на таку непросту і доволі неприємну тему, як самотність. Будемо займатися аналізом самотності. Тим більше, що саме цю колоду авторка позиціонує як ту колоду, за допомогою якої можна зануритися в себе і пошукати відповіді. Розклад такий досить болючий, особливо, для тих, хто страждає від цієї проблеми роками. Тому прошу з тверезою головою підходити до цього розкладу, напевно, так скажу. Якщо у вас просто декілька місяців відсутні стосунки, то цей розклад не для вас. Це дійсно розклад для саме тих, кому не вдається взагалі знайти собі партнера. Ось. <clears throat> Також наголошую на тому, що загальний розклад не може резонувати вам на всі 100%. Тому теж будьте, будь ласка, уважні, не притягуйте на себе, якщо ситуація не ваша. Це також дуже важливо. Ну і найголовніше, що розклад на картах Таро – це не істина в останній інстанції. Що я маю на увазі? Ви, напевно, вже, якщо ви дивитесь це відео, то дивились не один розклад на Таро. І приблизно чули таке, що карти Таро, вони вказують на варіативність подій, враховуючи те, яку ми маємо реальність станом на сьогодні. Тобто відправна точка – це те, що ви робите зараз, які дії ви робите зараз, і якщо ви змінюєте свою поведінку, шаблон мислення, то і майбутнє може не програтися, як було в розкладі. Це дуже важливо розуміти. Це Саме та причина, заради якої варто робити розклади. Тому що ви отримуєте реальну можливість, реальний ключ до того, що вам змінити, як це змінити, щоб змінилися також і наступні події або загалом ваша ситуація. Що ж, напевно, я гарно перетасувала колоду. Вона така велика, в мене рука не маленька, але все одно колода велетенська. <clears throat> Ну, дивно, тому що на дні колоди у нас, в принципі, є мужчина, да? Маг. Тут це алхімік. <clears throat> Що викликає деякі роздуми, тому що розклад то у нас аналіз самотності. Ну добре, давайте дістанемо з вами перше питання, і там буде видно, до чого цей алхімік у нас на дні колоди вийшов. Так, перше питаннячко у нас. Ваш стан та готовність до зустрічі. Як ви бачите себе в майбутніх стосунках? Угу. Ну, от вже на перше питання, да, на таке серйозне питання, яке я не дарма поставила на першу позицію, тому що воно, в принципі, відповідає нам на багато питань, які виникають в зв'язку з аналізом самотності. Трійка мечів може вказувати на те, що ви, в принципі, то до стосунків і не готові. Можливо, і є якийсь, так, скажімо так, кавалер на горизонті. Та ви все одно всіх можете тримати на відстані. Чому? Тому що по трійці мечів у вас проходить певний біль, певний блок на стосунки. Відчуття таке, що якусь історію свого життя ви ще не відплакали. Ну, а так як у нас з вами виходить по цій карті ще велика рана, то, звісно, як ви себе бачите? Ніяк. Ви себе не бачите в нових стосунках, ви взагалі нових стосунків не бачите. І по факту, по трійці мечів, ви до них станом на сьогодні і не готові.
Це може бути і якась серйозна втрата, і якийсь давній болючий розрив, який ви все ніяк не можете відпустити. Ну, можливо, знаєте, як це підійде далеко не всім, але, можливо, вам просто трапився по алхіміку якийсь аферюга, да, який дуже сильно вас ранив. І зараз ви просто намагаєтеся хоча б себе вкупу зібрати. По трійці мечів проходить такий ментальний блок. Тобто, як би це печально не звучало, своєю зацикленістю от на цій печальній для вас, неприємній, болючій ситуації, оця зацикленість, вона блокує будь-які можливості для стосунків у вас в майбутньому. З іншого боку, знаєте, всі наступні питання, вони, звісно, такі. Ну, давайте все одно дивитися. Бо тут, в принципі, ну, трійка мечів каже, що ні. Да? Ну, може, зараз ми трохи поковиряємо цей момент і знайдемо вихід. Що ви хочете отримати від відносин? Ну, по колісниці це взагалі можливість вирватися з якихось обставин, можливо, якраз з тих, що вас і тримають, з тих, які у вас і болять, розумієте? Тому що по колісниці це момент саме перемоги над всіми цими своїми блоками, так? Я зараз дуже абстрактно пояснюю, просто от колісниця після трійки мечів – це як ніби, що прийде мужчина, який вас витягне з цього всього. Ніби, знаєте, от як це приклад зараз ситуація, що там в вашому житті був мужчина, який виявився аферистом, і ви набралися кредитів, да, і йому ці всі гроші віддали, і він зник. І от ви от від відносин хочете отримати перемогу над цією ситуацією, що з'явиться якийсь мужчина, який вас буквально витягне звідти. Або ви переїдете жити в інше місце. Може колісниця вказувати на переїзд, да? Або Він там допоможе розрахуватися з кредитами, або там найме юриста, який вас витягне з цього всього. Тобто колісниця – це от такий момент, коли ви стрімко із цієї болючої ситуації просто вистрелюєте як корок. Ну, знову ж таки, сімка. Бачу цифру 7 і кажу сімка. Колісниця – це не про якусь гармонію чи любов, якісь там романтичні стосунки, ні. Буквально колісниця – це людина, яка йде по головах і використовує все і всіх і вся, що є навколо, в своїх власних цілях, в своїх власних стратегіях і бажаннях. Ось. Тому тут, напевно, ви не шукаєте можливості знайти партнера якогось для душі, для серця, а от як варіант, знову ж таки, як варіант, це щоб та людина, яка з вами поступила отак от дуже-дуже погано, да, по трійці мечів, щоб вона побачила, як ви вже цариця гори, розумієте, що от у вас все класно, у вас вже і стосунки є, і все прекрасно, і якби ще такий момент. <clears throat> Тобто загалом перемогти цю ситуацію. Чого ви боїтеся у відносинах? Сімка кубків може нам вказувати, по-перше, що цих страхів у вас дуже багато. Що, в принципі, це не одне щось конкретне. Що нюансів і острахів вистачає, але також по сімці кубків у вас боязнь неясності. Знову ж таки, на прикладі це як?
Це коли ніби ви в стосунках, але все так туманно, от ви не розумієте, у вас стосунки серйозні, чи якісь несерйозні, чи ви зустрічаєтесь, чи ні. Тобто ніби стосунки є, ніби їх і немає. І от це ситуація повної, знаєте, от йожика в тумані. Коли стосунки, ви думаєте, ніби є, але потім може виявитися, що це була ваша ілюзія, наприклад. Ви боїтеся заблуждатися, обманюватись своїми ілюзіями, своїми якби видумками, скажімо так. Тобто, що ви розумієте, що ви можете на людину дивитися, наприклад, в рожевих окулярах, да? І це теж є страх, що потім дуже боляче і дуже жорстко, коли ці рожеві окуляри розбиваються, і ви розумієте, що відбувається насправді. Ну, так. Що ви довіритеся цій людині, він вам наговорить приємних речей, да, і потім це все по башні просто розрушиться, просто рухне. Так, ну давайте тепер дивитися інший бік. Це вже буде питання про вас, щоб зрозуміти, чи є ще у вас проблеми зі сприйняттям якраз з боку чоловіків. Так. О! <laughs> У нас тут лицар жезлів, тут він називається син посохів в цій колоді. Мужчина вже, розумієте? <laughs> Мужчина на дні колоди. Так, якою вас бачать чоловіки? Тобто, це питання у нас зараз про саме зовнішність, да, якісь характеристики такого плану.
Колесо фортуни, да? Колесо долі. Ну, доленосною це б, звісно, дуже, дуже <laughs> звучало б претензійно. Да? Давайте будемо говорити на побутовому рівні. Це різною, досить різною. Тобто різні чоловіки візуально вас досить по-різному сприймають. Плюс в тому, що ви дуже запам'ятовуєтеся по цій карті. Тобто це не так, що вас побачили, з вами познайомилися, далі, коли спитають там за вас у цього мужчини ще раз, він скаже, та я взагалі не пам'ятаю навіть, як людина виглядала. Ні. Це все-таки старший аркан, і я би тут сказала, що людині якби ви запам'ятовуєтеся. Але в більшості, бачите, як хтось може бачити вас як страждаючу, да? А хтось як дуже сильну особистість. Це теж важливо. Хоча про характер я зараз далі спитаю. Але про зовнішність я не можу сказати ніякої конкретики, тому що і карта така вийшла, да? Що вас дуже по-різному сприймають. Єдине, що нестабільною, не постійною. От теж можу додати такий варіант. Ваш характер очима чоловіків. Як вони бачать ваш характер? Ну от, ви дуже закрита в собі людина. Ви вже як ніби, знаєте, по-перше, відлюдник він у нас показує таку дуже-дуже дорослу людину, буду говорити так. Тобто ви ведете вже як людина, поставивши хрест на стосунках на будь-яких. Да? Ну, навіть якщо ви дуже молода, то можете поводити себе так, ніби вже все. У вас і закінчився той період, коли ви можете бути в стосунках. От приблизно так. Замкнутою, не балакучою явно, відлюдькуватою, звісно ж. Тобто <laughs> характер ваш, я би так сказала, вони навіть і не розуміють, тому що ви його не показуєте. Ви отака персона, до якої складно достукатися і Складно зрозуміти, який там характер. Відлюдник, він досить такий непростий. До нього теж на кривій козі не під'їдеш. Це така особистість, ну, складна. Складна. Може навіть іноді бути оцей такий, ну, це не капризність, як у дітей там, да? Це от як у людей старшого віку, коли ви можете там, наприклад, казати, ой, раніше було краще, і оці такі загончики, які видають уже, знову ж таки, дуже дорослий і поважний вік у вас. Тобто, ну, тут не бачать у вас якоїсь такої живої, веселої там натури. Розумієте? Можливо, бачать оцю вашу глибину, що вона у вас є, що ви людина мудра, але при тому до вас складно достукатися. Ви прям тримаєте, от я казала в трійці мечів, і зараз кажу, тримаєте чоловіків на відстані. Ну, це дуже впливає. От у нас 5 карт я виклала. Ще й спочатку був старший аркан на дні колоди. У нас з 5 карт 3 старших аркана. Тобто це, напевно, вже дійсно дуже давно з вами відбувається, і ви прям закриваєтеся від мужчин. Ви не даєте їм себе побачити. З іншого боку, у вас є глибина. Але чи хочеться вам бути одною? Якщо ви дивитеся цей розклад, то, напевно, ні. Так. Зараз буде знову питаннячко, але вже про вас. Яких чоловіків ви собі обираєте? Ну, ніяких. Вісімка мечів говорить, що ну, ніяких. Ви їх не обираєте. Тож є така цікава, не.
Ну, тут два тоді варіанти в мене. Перший, що несерйозних, да, молодших себе, таких, можливо, трохи альфонсів, знаєте. Але я тут більше схиляюся до того, по цій вісімці мечів, що ви навіть не дивитесь навколо. Ви навіть не дивитеся на чоловіків і нікого ви не обираєте і не збираєтесь обирати. Тобто тут більше, знаєте, от в цьому розкладі, який ми зараз робимо, йдеться не про зовнішні фактори, не про те, що вам доля не дає, там ще щось. Є кармічна карта, але вона не на те питання, вона на те, якою вас бачить. Тобто тут суть в тому, що в усьому цьому розкладі, да, червоною ниткою, як то кажуть, іде, що це ваш вибір, ви самостійно обираєте закритися. Чому? Тому що є ось цей момент. Момент болю, момент непережитої травми, рани. І ви зараз от так і знаходитеся в цій ситуації, що ви навіть не бачите нікого навколо. Навіть би якщо до вас прийшов якийсь мужчина, там залицявся чи ще щось, ну просто от як стінка між вами з цих мечів. Тобто тут це більше ваш вибір. Це не зовнішня ситуація, коли не по долі, там, або хтось заважає, або ще щось. Ні. На сьогоднішній день це абсолютно ваша особиста історія. Добре, а до чого тоді треба прагнути у виборі? То до яких чоловіків, на яких чоловіків варто би звернути увагу? <clears throat> Тут цікаво. Ніби шістка кубків, да, вона про щось минуле, але я би не сказала. От, да, все я правильно думаю. От я тут уточнила вісімка кубків. Полишити минулу історію. Вже розібратися в ній, якщо треба, ту історію переплакати і просто от минуле лишити в минулому. На яких чоловіків звернути увагу? На досвідчених, з досвідом. Можливо, ті, що були вже одружені, да, були в стосунках. Ну, тобто, по шістці кубків це може бути так.
Тут навряд чи повернутися до колишнього, ні. Бо вісімка кубків навпаки показує, що від всього, що відбувалося в минулому, вам треба йти. Тобто, до чого треба прагнути у виборі, тут навіть конкретно, да, мужчин ніяких вам не показує. Вам показує, що вам конкретно сьогодні треба прагнути не обирати чоловіків, а вам взагалі треба прагнути лишити вже минуле в минулому. Будь-яку вашу болючу ситуацію, те, за що ви чіпляєтесь і крутите постійно цю платівку, вже треба завершувати і музику треба міняти. Вже досить багато часу пройшло, і як би це не було важко, цю тему треба закривати. Над чим потрібно попрацювати, чого позбавитися. Ну і ще по шістці кубків це дійсно може бути людина, з якою ви знайомі давно. От, на старих знайомих звернути увагу. Ну, але тут більше не про це. Що, ну от. По башні вже треба те, що давним-давно будувалося, і те, що ви тягнете такий велетенський проміжок часу, вже треба руйнувати. Зрозуміти, що було, те загуло, що, скажімо так, зруйнувалося, те вже назад не склеїш. І найгірше, що ви можете зробити для себе, це просто чіплятися за цю історію і переживати її знову і знову, тому що це не дає вам абсолютно нічого. Це дає вам тільки самотність. У нас в серці розкладу відлюдник. Ну і давайте прогнозну карту достанемо. Чи будуть у вас стосунки, чи будуть знайомства для стосунків і стосунків в найближчі, місяців 3, півроку. Такий проміжок візьмемо. Шут. І король мечів. Ну, шут – це завжди щось нове. Я думаю, що ви просто по башні від минулого звільнитеся, і знайомство прийде. Король мечів – це, звісно, така Особа дуже <laughs> непроста. Але, тим не менше, по шуту, давайте так, по шуту буває, <laughs> звісно, на прогноз ця карта по-різному може відігратися, але от ми з вами вважаємо, ставимо і бажаємо, що це буде якраз нове знайомство. Як тільки ви перегорнете ось цю всю сторінку свого життя, чого я вам і бажаю. Підтримати мене ви можете лайком та підпискою. Пишіть у коментарях, що вам зрезонувало, можете написати свою історію. Також пишіть, які ще розклади було би цікаво подивитися. І нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Будьте здорові і хай вам щастить!